Respawn випустили патч для шутера TitanFall два, на який вже, здавалося, забили і не торкалися багато років. Болотняві клопи знову не пограють нормально в свіжу Call of Duty, і від цього у них не на жарт вибухнули дупи. А також вони просто взяли і захейтили свіженький Mortal Kombat один. Реліз Counter-Strike два може відбутися вже цього тижня. Розповім вам про супер невдалий старт шутера про пограбування Payday три, Lies of P, The Division три, геймплей Lord of The Fallen, а також чому Microsoft збирається покинути ігровий бізнес. Про це і не тільки про це ви дізнаєтесь в цьому вже п'ятдесят шостому випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю на каналі Eternal Play U A. Коло мікрофона буду з вами, як завжди, я, Дмитро. Не забувайте про підписку, вподобайку, підтримку каналу, а також підтримку наших незламних воїнів. Всі посилання є в дописі, тому не соромтеся, розгортайте і дивіться, що там є цікавого. І як завжди, закликаю вас нарешті взяти щось смачненьке та зручно вмоститися, бо ми вже починаємо наш новинний дайджест. Французька Ubisoft дуже обережно і без помпи повідомили, що після релізу екшену Star Wars Outlaws в дві тисячі двадцять четвертому році студія Massive Entertainment візьметься за розробку третьої частини онлайн-шутера від третьої особи The Division. Гра вже наразі перебуває на ранньому етапі виробництва, а після виходу вище згаданої Outlaws проєкт очолить Джуліан Гейрайті, який свого часу керував розробкою The Division два. Жодних додаткових подробиць щодо майбутнього екшену не повідомляється. Також Ubisoft розкрили докладні системні вимоги для свого стелс-екшену Assassin's Creed Mirage, який є суперочікуваним проєктом цього року. З цього приводу французький видавець навіть опублікував окремий трейлер, в якому розповідає про тісну співпрацю з американським чипмейкером Intel. Завдяки такому співробітництву гра отримає повну підтримку відеокарт Intel Arc, місцевої технології апскейлінгу X E S S, а також буде дуже круто оптимізована для процесорів Intel Core тринадцятої серії. Звичайно ж, не забули нагадати про тактильний костюм від OVO. Чи буде в грі підтримка традиційних D L S S та F S R, наразі невідомо, але для того, щоб зіграти в тисячу вісімдесят пі шістдесят кадрів на секунду, потрібен буде досить непоганий П К, на борту якого буде ай сім вісім сімсот кей або Ryzen п'ять три тисячі шістсот, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті та джі ті екс шістнадцять шістдесят Ti або ар ікс п'ять тисяч шістсот екс ті з шістьма гігабайтами відеопам'яті, а вільного місця треба буде надати проєкту аж сорок гігабайтів. Є ще трохи часу для апдейту вашої машини, бо вже п'ятого жовтня в Assassin's Creed Mirage можуть починати грати користувачі PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox One, Xbox Series та П К.
двадцять першого вересня вийшло величезне оновлення до польського ер пе ге Cyberpunk двадцять сімдесят сім, яке майже перетворило гру в ту, яку її бажали бачити геймери на релізі. Але, на жаль, для того, щоб відполірувати проєкт до такого стану, студії сі ді Projekt Red знадобилося майже три роки тяжкої праці після релізу. Невдалий старт у двадцятому році зробив польську іграшку просто мемом та прикладом, як не потрібно робити ігри для багатьох ігроробів. Але сьогодні про Cyberpunk нічого схожого сказати не можна. В новому патчі було перероблено дуже багато чого, починаючи з перків та вмінь і завершуючи базовими механіками, які працювали дуже погано на протязі всього існування гри. А також найцікавіше було додано нові можливості на кшталт автомобільних битв. Тому розробники сі ді Projekt рекомендують пройти оновлену гру спочатку, освіживши свої спогадки про сюжет, а лише потім доторкнутися до нового масштабного ді ел сі, яке має вийти вже двадцять шостого вересня. Це сьогодні, якщо що. І нагадали, що системні вимоги до П К після оновлення будуть значно підвищені. Новому сюжетному доповненню розробники присвятили цілий трейлер, який зараз на ваших екранах. У відеоматеріалі розповідається про ключового персонажа спецагента Соломона Ріда, якого зіграв відомий актор Ейдріс Ельба. Західні ігрові видання заздалегідь отримали можливість зіграти в доповнення Phantom Liberty та залишилися дуже задоволені, оцінивши гру в середньому вісімдесят вісім балів, що є дуже непоганим результатом. З власного досвіду можу сказати, що після встановлення патчу два нуль гра працює набагато краще, ніж було до оновлення. Тому в кого вона задовільно працювала до сьогодні, можуть сміливо продовжувати досліджувати просочений злочинністю Night City. Але це можна зробити вже з українським текстовим перекладом. Якщо кому цікаво, то можете передивитися мій стрім на лайв-каналі за посиланням в дописі. Я там майже шість годин спочатку проходив забавку і отримав купу позитивних емоцій. Приєднуйтесь, щоб не пропускати наступні етери. Але не обійшлось і без прикрих незручностей. Українську локалізацію не отримали гравці на консолях Xbox Series, а деякі гравці скаржаться на неможливість встановлення патчу загалом. Тому сі ді пі ар зараз в терміновому порядку зайняті вирішенням цього питання, і найближчим часом проблема буде виправлена. Компанія Valve на офіційному аккаунті тактичного шутера Counter-Strike два в X дуже обережно поцікавилася у гравців, що вони будуть робити наступної середи, тобто двадцять сьомого вересня. Таке цікаве питання викликало шквал обговорень та теорій. Можливо, реліз довгоочікуваної другої частини КС-очків може відбутися на цьому тижні. Але треба зауважити, що Valve продовжують тестування проєкту і, можливо, на двадцять сьоме вересня планується чергове оновлення чи черговий відкритий бета-тест.
Хоча і версія з релізом має право на життя, бо згідно з попередньою інформацією від інсайдерів, реліз іграшки мав відбутися влітку, але, мабуть, щось пішло не так, а офіційно дату релізу досі не оголосили. В будь-якому випадку до середи залишилося зовсім недовго, тому фанати вже незабаром дізнаються, що мали на увазі розробники. дев'ятнадцятого вересня відбувся реліз довгоочікуваного файтингу Mortal Kombat один, який являє собою перезапуск всієї серії. І вже почали з'являтися перші оцінки проєкту на Metacritic. Якщо преса оцінила гру більш-менш позитивно, оцінки коливалися від вісімдесяти одного до вісімдесяти семи балів, а от гравці були вкрай незадоволені. Наприклад, найвищу оцінку поставили користувачі PlayStation п'ять, це шість цілих одна десята бала. Гравці на коробці від Microsoft залишили чотири цілих вісім десятих бали, а П К геймерів взагалі два цілих вісім десятих бали. Але це ще не все. Забавка вийшла і на японській консолі Nintendo Switch. Рецензій від преси на момент створення ролику не було, а от користувачі портативки, м'яко кажучи, розчаровані і поставили проєкту лише один цілих шість десятих бали. А чому ж так сталося? Версія для Nintendo Switch вийшла дійсно крінжовою, із жахливою графікою рівня PlayStation два та мерзенною продуктивністю, які просто зобов'язані стати мемом в подальшому, перехопивши пальму першості у Halo Infinite та Cyberpunk двадцять сімдесят сім. NetherRealm вже працюють над покращенням версії для портативки, і скоріше за все найближчим часом буде патч, який має виправити глобальні недоліки. Бо гравці жаліються, що просадки та фрізи не дають нормально грати в гру, в якій таймінги при натисканні кнопок вкрай важливі. А от на інших платформах гра отримала такі оцінки, бо наші пришелепкуваті сусіди із краю картоплі та боліт вирішили, що раз їм Warner Brothers заблокували доступ до онлайну, то вони мають право поставити грі нуль балів з десяти. І саме тому відбувся обвал оцінок, бо московицькі вилупки писали ігри вне політики і залишали найнижчу оцінку. Ось так їх бомбануло, шановні. Вони через півтора роки війни досі не розуміють, а їх за що? Просто тупорилі недолугі клопи. А от те, що Mortal Kombat перетворюється на Injustice, на мою думку, може сподобатися далеко не всім геймерам. Нещодавно в мережі з'явилася інформація, що Ед Бун хотів додати до файтингу персонажа Джона Уіка, але щось пішло не так. Чи то сам Кіану відмовився з'явитися у кривавій лазні, чи то Lionsgate не дозволили використовувати їхнього персонажа в грі від Ворнерів. Наразі в іграшці і так досить багато гостьових персонажів, які не мають ніякого відношення до всесвіту та лору гри. І з новим комбат-паком таких бійців з'явиться ще більше. А як ви ставитесь до таких рішень розробників додавати до культового файтингу бійців з інших світів? Напишіть мені в коментарях, буде цікаво дізнатися вашу думку.
двадцять першого вересня відбувся реліз грабіжницького екшену Payday три, і гравці виявились не дуже задоволені стартом, не дивлячись на досить непоганий онлайн в день виходу проєкту, який перевалив за сімдесят п'ять тисяч гравців. Геймери жалілися на жахливу оптимізацію, баги, низькоякісну графіку та анімації і вкрай невелику кількість контенту. Гравці, які ділилися своїми враженнями в соцмережах, пишуть, що треба почекати, поки вийде хоча б кілька нових ді ел сі, тоді буде цікаво, а зараз грати просто немає в що. І найголовнішим недоліком після продуктивності, звичайно, зазначили відсутність можливості грати з вимкненим інтернетом наодинці, а тих геймерів, які бажали пограти з друзями, то їх теж спіткала невдача, бо під'єднатися користувачі один до одного теж не могли. Але станом на зараз ця проблема, наскільки мені відомо, вже вирішена. Гра на Metacritic отримала в середньому по всіх платформах сімдесят балів від представників преси і одну цілих вісім десятих бали від користувачів. На японській консолі гравці взагалі отримали ранній білд гри, який був випадково розміщений в PlayStation Store і виявився взагалі неграбельним. Як пояснив продюсер проєкту Едріас Хоу Пеннінгер, розробники не в змозі виправити цю проблему, бо це входить тепер у компетенцію Sony, і гравцям тепер потрібно чекати патчу. Такого провального старту не очікував, мабуть, взагалі ніхто. Невдача за невдачею спіткала творців, за що глава Starbreeze Studios Тобіас Єгрен вибачився і опублікував наступне, цитата: «Нам дуже шкода, що інфраструктура не виправдала очікувань, неможливо підготуватися до всіх сценаріїв, але ми повинні домагатися більшого. Ми невпинно працюємо над відновленням усіх сервісів, щоб наші гравці без проблем змогли повернутися до пограбувань». Кінець цитати. Activision поділилися з ком'юніті крутим кінематографічним трейлером, який присвячений зомбі-режиму, який має з'явитися в новому шутері Call of Duty Modern Warfare три. В цьому відео розповідається історія, як саме вірус перетворив людей на потворних живих мерців і опинився за межами дослідницьких лабораторій. Загін терориста Захаєва викрав дослідні зразки, але не встиг з ними втекти. Зав'язалася перестрілка, в якій терорист жбурляє одну з ємностей з вірусом у спецпризначенців, і всі навкруги перетворюються на зомбі. Після чого загін сто сорок один висувається на подолання проблем в зоні карантину. Гравці отримають досить велику карту, яка була суттєво перероблена з режиму ді ем зет. На ній будуть сюжетні завдання та складність, яка постійно збільшується. Реліз Call of Duty Modern Warfare три запланований на десяте листопада на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox One, Xbox Series та П К.
В Steam гру можна вже передзамовити за дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень за стандартне видання, а за розширену Vault Edition потрібно буде відвалити аж три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Бобі Котік, ти вже взагалі офігів, мені здається. Але щоб не завершувати на цій сумній ноті цю новину, можемо колективно позловтішатися з того, що на болотах гра продаватися та гратися не буде. Від чого у всіх, прости господи, блогерів та геймерів просто вибухнули сраки, і вони почали писати, що хороших русських в грі знову зробили монстрами, бо гравцям буде потрібно знищувати болотну нечисть просто в промислових масштабах, як це роблять наші сили оборони на фронті, і що весь світ їх ні в чому не виноватих розчеловечиває. Залишилось тільки дочекатися коментаря від Арестовича з цього приводу. Розробники зі студії Codemasters разом з Electronic Arts опублікували дуже докладний геймплейний трейлер свого майбутнього ралійного симулятора E A Sports W R C. Розповіли вже традиційну історію, яку розповідають творці ігор про автомобільні проєкти, що покриття на дорозі буде відчуватися по-різному, фізичні властивості грязюки, асфальту, бруківки, гравію, снігу чи льоду будуть максимально наближені до реалістичних. Керування автомобілем буде відрізнятися на цих поверхнях. Автомобілі також будуть суттєво відрізнятися один від одного, і гравці матимуть змогу дуже детально їх налаштовувати чи кастомізувати на свій смак. Ну і графончик досить непоганий, принаймні в трейлері все виглядає пристойно. Реліз ралійного симулятора має відбутися третього листопада двадцять третього року на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Вийшов третій патч для R P G Baldur's Gate три. В ньому, як і передбачалося, завезли підтримку комп'ютерів Mac, а також оновлення отримали багато інших аспектів проєкту. Зокрема, був покращений інтерфейс, бойова система, діалоги, і розробники попрацювали навіть з катсценами. І найцікавішим нововведенням стало те, що гравці тепер можуть змінити зовнішність свого персонажа, але з певними обмовками. Наприклад, неможливо змінити расу героя. Розмір оновлення майже п'ять гігабайтів, а ознайомитися з патчноутом можна, як завжди, на офіційному сайті гри чи в Стімі. Respawn оновили давно забутий шутер від першої особи TitanFall два, реліз якого відбувся сім років тому. До патчу розробники поставилися дуже ґрунтовно і додали до гри купу корисного, буквально надавши проєкту друге дихання. Виправили безліч дратуючих помилок, про які благали фанати вже дуже давно, пов'язані з матчмейкінгом гравців та вильотами гри. Допрацювали приватні матчі та вивели режим з бета-тестування. З'явився новий ігровий режим Attack on Titan, а також оновили графіку в грі, що геймери сприйняли вкрай тепло. Після оновлення дуже багато фанатів повернулися в проєкт, і тепер в нього грають майже двадцять тисяч осіб одночасно, що є досить непоганим показником, враховуючи його вік.
Польський портал Console Info на власному YouTube-каналі опублікував відео тривалістю майже годину, в якому демонструється проходження демо-версії Action R P G Lord of the Fallen, в яке мали змогу грати відвідувачі ігрової виставки Gamescom дві тисячі двадцять три. Souls-like виглядає з технічного боку досить непогано. Продемонстрували боївку з різноманітними колоритними ворогами, атмосферні локації та битву з босом. Але, на мою думку, гра прямо занадто схожа на Dark Souls. А як ви вважаєте, розробники не погарячкували з натхненням цією культовою серією? дев'ятнадцятого вересня відбувся реліз Souls-like, який розповідає похмуру історію про Пінокіо. Творіння від студії NeoWiz називається Lies of P. Гру дуже позитивно оцінили як геймери, так і журналісти. На Metacritic гра отримала в середньому на всіх платформах вісімдесят балів від представників преси та рівно вісім балів від ігрового ком'юніті. В Steam проєкт також отримав дуже позитивні відгуки від спільноти, і аж дев'яносто відсотків рецензентів рекомендують гру до ознайомлення. А ті, хто вже на собі спробував біль справжнього Souls-like, зазначають круту похмуру атмосферу вікторіанських часів, детально пророблені дуже класні локації, чудову якісну графіку та досить непоганий саунд-дизайн, який ще більше підкреслює гнітючу атмосферу гри. Британський регулятор попередньо дозволяє придбати Activision Blizzard компанією Microsoft. Представники C M A оголосили, що до шостого жовтня будуть тривати консультації щодо нових обставин, а остаточне рішення буде прийнято вже вісімнадцятого жовтня. І якщо не буде виявлено додаткових проблем, то угода буде схвалена. А от що цікаве, то це черговий витік деяких документів з внутрішньої кухні Microsoft, які через цю судову тяганину опинилися у відкритому доступі. Портал The Verge, до рук якого потрапили незацензуровані документи, повідомляє, що Microsoft працює над розробкою покращеної версії консолі Xbox Series X, яка має кодову назву Brooklyn. І її американська корпорація має намір анонсувати вже в жовтні-листопаді наступного року. Вона буде комплектуватися більш містким S S D на два терабайти, на ній має з'явитися на передній лицьовій панелі роз'єм U S B Type-C з можливістю заряджання гаджетів, пристрій почне працювати з новими інтерфейсами Bluetooth та Wi-Fi і матиме циліндричну форму. І головне, новий пристрій матиме на борту більш енергоефективний процесор, який саме невідомо, що дасть змогу зменшити витрату енергії аж на п'ятнадцять відсотків. А от нове покоління консолей планується на дві тисячі двадцять восьмий рік, хоча і це є просто орієнтовний рубіж, який може зміщуватися в часі. Більше нічого конкретного не повідомляється, але Філ Спенсер прокоментував ситуацію з витоком і заявив, що йому дуже шкода, що саме в такий спосіб геймери дізналися про плани компанії. А також сказав, що це все застарілі документи, і з реальними планами вони вже мало що мають спільного.
Але це ще не все. Голова Microsoft Gaming, вже вище згаданий Філ Спенсер, здається, кудись загубив свої сталеві яйця і зробив дуже цікаву заяву під час судового розгляду. Один з юристів продемонстрував інфографіку, на якій схематично зображені плани компанії, і запитав Філа, чи погоджується він з тим, що Microsoft планують в період з двадцять дев'ятого по тридцятий рік збільшити кількість користувачів Xbox Game Pass до ста мільйонів осіб. На що Спенсер відповів, що якщо корпорація не досягне цієї мети, то вони можуть взагалі покинути ігровий бізнес, і що для них конче необхідно, щоб до дві тисячі двадцять сьомого фінансового року сегменти П К ринку та хмарних сервісів стали набагато більшими і ширшими, а інакше керівництво Microsoft планує взагалі відмовитися від цього бізнесу. Ну, хочеться подивитись, на якій гілці буде висіти Спенсер після купівлі всіх цих ігрових студій, включно з корпорацією зла Бобі Котіка, в які було вбухані мільярди баксів, а потім раптом відмовитися від ігрового бізнесу. Дуже цікава заява, тому будемо спостерігати за розвитком цієї балаканини. А тепер, як завжди, зазирнемо в ігрові магазини Epic Games та Steam. Фантастичний пригодницький платформер з бічним скролингом Out of Line від португальської студії Nerd Monkeys можна забрати безкоштовно до двадцять восьмого вересня. Також данська студія Mads and Friends пропонує забрати їхню головоломку, яка розповідає про привида померлої співачки The Forest Quartet, також безкоштовно до двадцять восьмого вересня. Пропоную звернути увагу на багатостраждальний онлайн-шутер від першої особи Battlefield двадцять сорок два, який продається зі знижкою сімдесят відсотків за чотириста п'ятдесят гривень. Акційна пропозиція завершиться так само двадцять восьмого вересня. А тепер рухаємося в бік магазина Діда Габена. Виживач у відкритому світі Conan Exiles від норвезької студії Funcom можна до тридцятого вересня придбати зі знижкою шістдесят відсотків лише за сто дев'яносто одну гривню. Пригодницький суператмосферний платформер Ori and the Will of the Wisps від австрійської Moon Studios можна додати до своєї бібліотеки зі знижкою сімдесят п'ять відсотків лише за дев'яносто чотири гривні. Акційна пропозиція діятиме до п'ятого жовтня. Шутер від першої особи BioShock Infinite від американської Irrational Games можна придбати до другого жовтня також зі знижкою сімдесят п'ять відсотків, заплативши за нього лише дев'яносто сім гривень. А на цьому новини, які я для вас підготував, завершилися. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео і ви не хочете пропустити наступні. А також Пропоную підписатися на мій другий live канал, на якому ми з вами граємо в ігри. Протискайте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже сприятиме розвитку цього каналу, зокрема, та загалом українськомовного контенту на Ютубі. Підтримуйте Зе Ес У та можете приєднатися до моїх нечисленних спонсорів та донаторів, якщо у вас, звичайно, є бажання та можливість. А всім, хто вже приєднався, величезна повага та подяка. Ви просто неймовірні люди і дуже надихаєте на подальшу працю над покращенням контенту для вас. Всі посилання в дописі, як завжди. Дякую за перегляд, бережіть себе, слава Україні! Переможемо!